Вітаємо з перемогою. Нарешті перервали цю серію матчів з SkyUp. Як до цієї гри готувалися?
Та як, в звичайному режимі готувалися. Знали, що сильна команда доволі. Всі хлопці знають друг друга. В принципі, без всяких особливостей готувалися, як на любу кожну гру готуємося, в принципі.
Це що всі чотири поразки вони натиснули на в плані психологічному, тому що така, в принципі, матчі були гарні вашої команди, але не вдавалося.
Десь трохи не щастило, може. Ну, психологічно не думаю, що тисло. В нас всі гравці, в принципі, звикши до такого, то, в принципі, нормально всі віднеслись.
По сьогоднішній грі, що скажете, сьогодні Ярослав Заворотній, Микола Кодацький так класно вписалися в гру вашої команди.
Ну, дуже сильні гравці. Ну, Ярослава давно знаю, з Колею менше грали, але Ярослава вже давно дуже сильний захисник. В принципі, десь трохи нам і повезло. Ну, хоч сьогодні вже повезло.
Ви один з ветеранів команди. Ось як там молодь направляєте на вірний шлях?
Так, працюємо над молоддю. Нормально. Тобто все в режимі, в темпі.
Слухають ваші, огризаються.
Ні, слухаю. У нас слухняні молодь, вчиться в нас.
Скільки ще років плануєте грати в футзал?
Ой, не можу казати. Все залежить від стану фізичного і психологічного. Ну, неможливо це предсказати.
Ну, ви в чудовій формі і, в принципі, деякі молоді от не встигають за вами, молоді футболісти.
Ха-ха, дякую. Да, встигають, все вони встигають. Це я вже за ними не встигаю.
Ну, що скажете ось по першому колу взагалі, ось як вам?
В принципі, вирисувалось три рівні команди. Я думаю, вони і надалі будуть боротися за чемпіонство.
Ми вам дякуємо.
Да, дякую вам.